Доброго дня! Сьогодні ми презентуємо вам системне рішення для монтажу в приміщенні, а саме aelio інвертора гібридного типу п'ятдесят шістдесят кіловат з двохсотвідсотковим перевантаженням по сонячних панелей та стійку H R сто сорок е, ємністю сто кіловат годин. Е, з особливостей ми можемо цю систему монтувати е, тільки в приміщенні, е, плюс розширювати від ста кіловат до чотирьохсот кіловат ємності на один інвертор, е, при цьому маючи всі функції гібридної системи, і при додатковому обладнанні ми можемо створити е, на базі системи E M S від solax розумне У З е, з функціями гібридної системи. Далі, схожа система, але є для зовнішнього використання, це вже система в кабінетному рішенні, той самий ж гібрид-інвертор, але вже з використанням теплових насосів для підігріву або створення клімату всередині акумуляторів. Також вже є вся стійка комутації, система захисту, е, система E M S з е, збудованим ПСом для безперебійного живлення E M S, системою пожежогасіння та захисту від перенапруг по D C, по A C, а також з можливістю підключення критичних та некритичних споживачів.